Хоче перемир'я в Україні та Газі на час Олімпіади. Президент Франції сподівається домовитися про призупинення світових конфліктів улітку. Літні Олімпійські ігри відбудуться із кінця липня по середину серпня. Проводитимуть їх у Франції, тож Еммануель Макрон сподівається на перемир'я на цей час. Обіцяє докласти для цього максимум зусиль і залучити партнерів у світі, зокрема лідера Китаю, який невдовзі відвідає Францію із візитом. Еммануель Макрон зазначив, що до перемир'я має на увазі і війну між Ізраїлем і Хамасом, і війну Росії проти України, і війну в Судані. Наразі головне управління внутрішньої безпеки Франції стурбоване можливістю терористичних атак під час церемонії відкриття Олімпіади. На випадок змін у безпековій ситуації французька влада має запасні варіанти відкриття ігор, наголосив Макрон. Хоча Париж упевнений, що церемонія відбудеться успішно.